Виробникам комп'ютерних корпусів стає все важче дивувати покупців, але варто віддати належне, вони стараються з усіх сил. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся. Так от, у випадку з APNX C1 в хід пішли найрізноманітніші доступні засоби, щоб привернути увагу. Оригінальна форма панелей, прозора боковина, LED-підсвітка усіх чотирьох пропелерів, відмінна вентиляція і навіть унікальний колір Chroma Flare. І це ще далеко не весь перелік особливостей. Про те, як це все виглядає, працює і продувається, дивіться далі, одразу ж після вивчення таблиці специфікацій. Коробка з простого картону, у котрій постачається корпус, містить перелік характеристик і наклейку з його кольоровим зображенням. Охайно зібрати систему допоможе багата комплектація, набір гвинтів для встановлення компонентів, гумові вставки для накопичувачів, голівка під фігурну викрутку для монтажу материнської плати, дуже багато одноразових та багаторазових стяжок для проводів, пара фіксаторів, а також інструкція зі збірки. При роботі над зовнішністю APNX C1 дизайнери явно зосередилися на оригінальності. По-перше, це стосується кольору. Якщо при прямому погляді сталеві поверхні виглядають блакитними, то під гострішими кутами їх відтінок змінюється на фіолетово-сірий. Хоча новинка також доступна у більш звичних чорній та білій варіаціях. По-друге, передня панель тут частково виконує роль боковини, при цьому забезпечуючи належний притік повітря практично по всій своїй поверхні. Такий підхід обраний не випадково. Спереду вже розташовані три 140-мм вентилятори, а на боковині праворуч також передбачене місце для вертушок або ж радіатора РСО довжиною до 360 мм. До того ж попереду є пиловий фільтр, який допоможе помітно зменшити частоту прибирання системника. Інтерфейси та кнопки розташувалися в передній частині верхньої панелі. Наявні всі необхідні елементи і навіть більше. Клавіші увімкнення та перемикання режимів світіння, індикатор живлення, пара USB 3.0, один USB Type-C та комбінований 3,5 мм аудіороз'єм. Решта поверхні всіяна такими ж дрібними квадратними отворами, що і спереду. Верхня панель легко і зручно знімається. Під нею помістяться три 120, два 140 мм вентилятори або РСО довжиною до 360 мм. На жаль, тут пилового фільтра немає. Пофарбований в чорний колір тил APNX C1 виявився більш звичним. Зверху видно запас по висоті для монтажу водянки, а трохи нижче маємо ще один 120 мм вентилятор, 7 слотів розширення з багаторазовими заглушками та нижнє розташування блока живлення. Останній кріпиться до знімної рамки, завдяки чому його можна встановити вентилятором вверх або вниз.
Як і інші знімні панелі, обидві боковини кріпляться до шасі без гвинтів. Для цього знизу передбачені завіси, а зверху по парі штирів. Така фіксація проста і надійна, тим більше, що для демонтажу боковин спершу доведеться зняти верхню панель. 3-мм скло до того ж має на собі пару м'яких смужок для безболісного контакту з металом. Достаток повітря для блоку живлення забезпечить 25-мм ніжки з м'якими накладками. Також тут передбачена перфорація майже по всій довжині системника та знімний пиловий фільтр для підтримки внутрішньої чистоти. Крім вищезазначеного, нам сподобалося використання в основі корпусу оцинкованої сталі товщиною 0,8 мм та знімних панелей майже такої ж товщини. Завдяки цьому корпус має дуже хорошу жорсткість, якої бракує більшості пристроїв на ринку. Безгвинтове кріплення боковин дозволяє досить швидко дістатися до внутрішнього простору APNX C1. І тут нас також чекає чимало сюрпризів. Так одразу кидається в очі наявність на піддоні великої кількості вирізів для підведення кабелів та монтажу системи охолодження. Тут також є кронштейн для підтримки габаритних відеокарт, навіть такі дрібниці тут продумані. Тріо 140-мм пропелерів позаду передньої панелі при великому бажанні можна замінити на 120-мм рішення. А от можливості поставити сюди водянку немає, як і відповідного вирізу в тунелі. Комплектні вертушки фірмові із підсвіткою. До речі, їх товщина становить 30 мм порівняно зі звичайними 25. Це повинно збільшити ефективність. До того ж на місці антивібраційні прокладки, приємна і корисна дрібничка. Зовнішність тильного вентилятора дуже схожа на фронтальне рішення, хоча це вже більш компактний 120-мм пристрій. Тунель практично повністю закриває блок живлення, залишаючи можливість підглядати за ним хіба що через отвори перфорації. В іншому все більш-менш звично, тому давайте заглянемо по той бік піддона. Найперше, місця для джерела живлення усередині предостатньо. Виробник вказує на можливість встановлення навіть 270-мм рішень. Що це взагалі за монстри? Зверху ж розташувався хаб, до якого під'єднані всі 4 комплектні вентилятори, і навіть є місце для п'ятого. Даний елемент відповідає за живлення і підсвічування пропелерів, а сам він черпає енергію через роз'єм SATA від блока живлення. В свою чергу ліворуч передбачена вже згадана раніше стійка для 360-мм RSO або трьох 120-мм пропелерів. Щоправда, для їх розташування доведеться демонтувати несумісні елементи корпусу. Як видно, 40-мм простору для прокладання кабелів більш ніж достатньо. Крім того, тут є ще один вартий уваги елемент – панель для монтажу накопичувачів.
На ній розташуються три носії формату 2,5 або 3,5 дюйма. Для цього в комплекті передбачені відповідні м'які антивібраційні елементи та гвинти. Тут же при бажанні можна встановити і 120-мм вентилятор. Ще чотирма гвинтами дана панель фіксується за піддоном. Знову ж, досить незвичний підхід. Процес збірки системи усередині APNX C1 проходить без будь-яких труднощів, а безгвинтове кріплення панелей його тільки полегшує. До того ж, новинка потішить можливістю монтажу доволі габаритних комплектуючих, процесорних кулерів висотою до 166 мм та відеокарт довжиною до 390. А ще тестовий корпус може похвалитися барвистим світінням, яким можна насолоджуватись через скляну боковину. Вбудований у хаб контролер пропонує кілька режимів роботи підсвітки на вибір, а змінювати їх можна за допомогою кнопки на верхній панелі. Крім того, від хабу йде кабель для під'єднання до материнської плати, що забезпечить синхронізацію світіння з іншими компонентами системи. Щодо проводів для підключення фронтальної панелі, то вони мають достатню довжину від 62 до 80 см. Те ж саме стосується і кабелів, які йдуть до хабу. Значень від 40 до 60 см цілком вистачить для їх охайного підведення. Що ж, прийшов час для тестування. Корпус APNX C1 ми протестували з усіма чотирма комплектними вентиляторами на 1400 обертах на хвилину. Це не дуже тихо. У свою чергу вентилятори RSO з 2100 обертами на хвилину були гучніші. А от пропелери відеокарти працювали в автоматичному режимі. Однак у BIOS материнської плати була активована опція Intel Adaptive Boost Technology, тому процесор працював із максимальною потужністю. При тестуванні в AIDA 64 відчувалася висока продуктивність встановлених вентиляторів. Завдяки їм материнська плата і відеокарта були помітно холодніші всередині корпусу, ніж на відкритому стенді. А от процесор різниці не відчув, що також є дуже добрим результатом. 3D Mark Time Spy навантажив і процесор, і відеокарту. Різниця між температурами цих компонентів у двох режимах склала лише 1-2 градуси, що також є відмінним показником. А от у MSI Kombustor різниця нагрівання процесора вже дещо помітніша – 4 градуси, тоді як навантажена відеокарта почувала себе однаково добре як у корпусі, так і без нього. Тож в цілому APNX C1 пропонує дуже ефективне охолодження, яке, втім, буде супроводжуватися і відчутним рівнем шуму. Благо підтримка пропелерами шим регулювання швидкості обертання дозволить знайти компромісний варіант.
APNX C1 вражає своєю якістю в різних аспектах, таких як вага пристрою, товщина знімних панелей та шасі, а також продуманість деталей. В списку останніх є пилові фільтри на передній та нижній панелях, достаток місць для встановлення вентиляторів та РСО, сучасний набір фронтальних інтерфейсів і навіть кронштейн для підтримки відеокарти. Однією з ключових особливостей новинки є її дизайн, особливо в оригінальному кольорі Chroma Flare, який привертає погляд. Більш звичні чорна та біла варіації також потішать власників повністю металевими заокругленими панелями, безгвинтовим кріпленням та підсвіткою усіх чотирьох попередньо встановлених вентиляторів. Така кількість вертушок забезпечує відмінне охолодження навіть для топових комплектуючих, хоча 140-мм фронтальні пропелери із 30-мм профілем виявилися доволі гучними. Проте наявне ШІМ регулювання частоти обертання дозволяє вибрати режим, комфортний водночас для компонентів і вух власника. Тож у підсумку за близько 6400 гривень або $165 APNX C1 зможе стати красивим і ефективним корпусом для будь-якої системи, пропонуючи достаток місця, відмінно продумане охолодження та безліч різноманітних приємних і корисних дрібничок. Ну а ви хочете собі ПК у такому корпусі? Залишайте враження в коментарях, а також не забувайте підписуватися на канал і ділитися відео з друзями. До нових оглядів! Все буде Україна!